У продовженні теми про беззаконня російських попів, зокрема єпископа Алексія, керівника місіонерського відділу Челябінської єпархії Константина Путника та органів влади, мирового судді Придатнікова Сергія Ілліча, заступника начальника поліції Асадуліна Артура Айратовича, директора Центру культурно-релігіознавчих досліджень Єлізавети Щетініної, заступника начальника МВС з екстремізму Мантурова Сергія Олеговича, хочу озвучити, яке мені, живши в Україні, є до цього діло. Справа в тому, що це далеко не перший випадок наклепу на рух «Благотворче суспільство». І в Україні, зокрема. Але в усіх замовних статтях і відеороликах проти благотворчого суспільства це вперше у відкриту проти виступали самі попи. Цікаво, що журналісти, які писали ці статті і робили сюжети, вже неодноразово повідомляли нам під час неформального спілкування, що проєкт замовили попи і рекомендували нам приймати це, сприймати як чорний піар. Вони, звичайно ж, відкрито заявити це не могли. Загалом і в Україні, і в США, і в Росії, Словаччині, Аргентині, Чехії та інших країнах простежується єдина риторика. Так ось, те, що вони собі дозволили в невеличкій російській глибинці, завтра захочуть продовжити в інших країнах. І в моїй країні теж. Я цього не хочу. Тому замовчувати і тихенько проковтнути я це безчинство не зможу. Отже, виникає питання, що ж це за секта така, яка діє однаково вільно і в нашій країні, і в інших країнах світу? Звідки в них такі серйозні повноваження, <laughs> що під їхню дудку танцюють і правоохоронні органи, і судді? І ще питання, чим же їм так от сильно заважає проєкт «Благотворче суспільство»? Ну, по одному питанню зрозуміло. У благотворчому суспільстві гроші будуть не потрібні, оскільки всі потреби людей будуть закриті. А тепер приберемо з церкви гроші. Що залишається? Тільки ті, хто реально любить Бога і Ісуса. Всі інші просто розбіжаться. Загалом питань багато. На жаль, відповідей мало. Не мовчіть. Поділіться цією інформацією. Дякую.